Доброго дня! Ми з вами знаходимося в Рівненській області, поле господарства ФГ «Розквіт». З нами власник господарства Гомоль Леонтій Леонтійович, правильно?
Так.
Ми знаходимося на посіві озимої пшениці. І чому знаходимося в цьому місці? Тому що тут дуже цікава ситуація. Збирались цукрові буряки, скільки було зібрано, посіялось пшениці з іншим протравником, тоді докупився протравник Іншур і Систіва, і решта досіялась Іншуром і Систівою. І коли ми приїхали на огляд поля, ми побачили, що та частина, яка сіялась на місяць пізніше, виглядала, ну, враження було, що навпаки. Те, що було пізніше посіяно, виглядало набагато раніше. Також, якщо ми викопуємо рослини на межу, якщо подивитися, викопуємо рослинку з загального посіву обробленого Іншур і Систіва, ми бачимо абсолютно світлі, бачимо, немає фактично кореневих гнилей, оболонка оця повністю світла. І не треба далеко йти, зразу через межу, де інший протравник, ми викопуємо так само. Бачимо, вже оболонки мають забарвлення, тобто тут якісь патогени працюють більш інтенсивно, і ми маємо захист дещо кращий в даному випадку з Іншуром і Систівою, порівнюючи іншу систему.
Ну, чесно сказати, що вражений. Та перш думав, що це просто попередник цукрові буряки, а тут соя. Через то різниця. Але дивлячись на корінчик, то у нас, да, дійсно, Систіва працює дуже добре. Місяць різниці і доволі таки гарний посів. Гарно війшла в зиму, гарно стартанула. Все. Систіва працює.
BASF. We create chemistry.